Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні у мене в гостях начальник Центрально-Західного управління Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги Наталя Смішна. Наталю, радий бачити. Дуже давно не бачилися.
Навзаєм, доброго дня. Так.
Змінилася не тільки твій образ, але ще і змінилася посада, з чим я тебе, в принципі, і вітаю.
Дякую.
А знову сьогодні будемо говорити про безоплатну правничу допомогу. Спочатку я роблю акцент на слові «безоплатно», але такий, можливо, не зовсім традиційне питання для початку. Чи справді безоплатна допомога безоплатна?
<laughs> Дивіться, тут потрібно це розглядати все з різних сторін. Вона безоплатна для населення, ну тобто для того, хто звертається. Той, хто звертається за отриманням консультації, наприклад, так, це все абсолютно безоплатно. Ті, хто звертається за отриманням безоплатної вторинної правничої допомоги, тобто у випадку, наприклад, якщо потрібно скласти позов до суду, так? Це теж безоплатно, але тут потрібно враховувати, що люди не сплачують за послуги адвоката, наприклад, але якщо є необхідність сплатити судовий збір, так, і людина не звільнена, то ось від цих витрат вони не звільнені.
Угу.
Але сама ось ця правнича допомога в формі, так, в складенні, вона надається безоплатно.
В складанні, так. Угу.
Але тому й вона не безкоштовна, а безоплатна для людей, тому що адвокати, власне, отримують кошти відшкодування за надані послуги. Тобто по результату наданої правничої допомоги адвокат здає акт і отримує кошти від держави за пророблену роботу. Тому саме безоплатна, а не безкоштовна.
Ну, і тут... Так, і тут треба сказати, що ви працюєте, ну, якщо, наприклад, брати адвокатів, ви працюєте з адвокатами, вони не на постійній основі у вас, це не основне місце роботи, ви їх залучаєте, і вони, як в освіті це називається, погодинні у вас, ви залучаєте, вони виконали роботу, і за це, в принципі, держава їм платить.
Так. Так, вони дійсно не в штаті. Є у нас колеги, які адвокати, але працюють в штаті, але вони, ну, користуються повноваженнями ті, які мають вони як працівники.
Як є в штаті. Угу.
А адвокати з нами працюють по контрактах. Вони укладають договори, контракти з нами, і вже далі їм пропонуються доручення, і вони їх виконують, і за виконану роботу, власне, вже отримують винагороду. Так.
Ну, тепер логічно запитатися, які послуги надає система, а потім хто має право на отримання безоплатної <laughs> правничої.
Так, ну, не дивлячись на те, що ми з вами вже, да, неодноразово про це і говорили, і розповідали, але насправді все настільки змінюється в плані покращення і якості надання, і сервісів, що, на моє переконання, потрібно частіше так про це говорити і нагадувати людям, чим вони можуть скористатися і на які послуги, власне, мають право.
Треба повторити, так.
Консультацію можна у нас отримати з будь-якого правничого питання, правового питання, або, наприклад, за адресою бюро на Порика 29, якщо ми говоримо про Вінницю, або у нас зараз як на мене, розширені сервіси надання правничої допомоги онлайн. Це і гаряча лінія за номером 0800 213 103. Туди можуть зателефонувати люди абсолютно з різних правових питань, запитати, якщо у консультанта буде можливість, йому буде достатньо інформації для того, щоб проконсультувати відразу, він надасть правову консультацію. Але якщо такий випадок, коли потрібно детальніше вивчити документи, так, або зробити якийсь додатковий запит, то у нас тут теж є унікальна функція в тій частині, що працівники гарячої лінії, наприклад, вони беруть інформацію про клієнта, і протягом 2 годин працівники бюро, до якого відноситься клієнт, ну, умовно, клієнт проживає у Вінниці, так?
Угу.
І от від Вінницького бюро йому зателефонують, нададуть там ще допомогу правничу, яку потрібно, і у випадку, якщо є потреба вивчити документи або скласти, наприклад, заяву там, да, до якогось того чи іншого органу, щоб отримати додаткову інформацію, його запросять у бюро, або там вони домовляться, коли буде зручно прийти людині, так, на прийом, і вже безпосередньо на місці отримувати правничу допомогу.
Тобто в такому випадку йде візуалізація, йде очність і індивідуальний підхід до клієнта.
Так. Так, тобто підхід зараз дуже індивідуальний, тому що ми розуміємо, що усім різними шляхами зручно отримати правничу допомогу. Да, комусь важливо прийти і побачити людину очі в очі, да, і показати їй там ось свої документи. Комусь достатньо звернутися, наприклад, по телефону. Але також у нас є телеграм-чат-бот, де теж можна отримувати правничу допомогу.
Угу.
Люди пишуть свої запитання, і працівники ж наші, власне, ті ж самі працівники, які зараз працюють на прийомі, вони консультують на гарячій лінії, вони працюють, ну, в нас це називається HelpCrunch, працюють на HelpCrunch, і вони розуміють, які є потреби в людей. Да? Це різні форми роботи, по факту, хоча це надання тієї самої правничої допомоги, так? Але тут є розуміння того, в якій формі так необхідно людям подавати інформацію. Але тут вже і дуже багато залежить все-таки від клієнтів, і зараз, як на мене, дуже багато зроблено для можливостей додаткових для клієнтів, тому що є можливість прийти, є можливість зателефонувати, є можливість написати, тобто є дуже багато вже можливостей, так, і ось ці сервіси забезпечуються, вони дійсно працюють і працюють дуже ефективно.
Угу. Я почув, це був, напевно, ще один клієнт. <laughs> Окей.
<laughs>
<clears throat> Які послуги, ну, в принципі, я вже якби запитав, і вже частково, це в основному консультація і так далі, і так далі.
Так, консультація. Угу.
А терміни. В які терміни надається, чи маєте ви, чи має система терміни, в які треба відповісти, якщо там треба десь, от які?
Ну, звичайно. Дивіться, якщо ми говоримо про письмову консультацію, да, ну, так, первинна правнича допомога, якщо говорити нашим професійним сленгом.
Угу, угу.
<clears throat> Консультація. Людина прийшла або написала, наприклад, звернення, що її цікавить питання щодо розірвання шлюбу, і там вона описує, наприклад, свою ситуацію. То у нас є 3 дні для того, щоб надати людині відповідь на письмову консультацію. Якщо людина приходить у бюро правничої допомоги, так, то, ну, в більшості випадків консультації надаються відразу. Ну, тут навіть не те, що за виключенням, за умови того, що у людини є уся інформація. Так, ми тоді там Радимося, працівники шукають додаткову інформацію і дають відповідь людині на питання. Але у випадку, звичайно, якщо от вивчили питання, бачимо, що не вистачає якоїсь інформації, працівники допомагають скласти заяву, звернення до того чого, ну, чи іншого органу. Ми чекаємо відповідь, і для того, щоб, ну, зрозуміти, що, власне, відбувається дійсно у цій справі, так? Ну і тоді консультація, відповідно, переноситься. Але це не те, що немає остаточної відповіді. Ми збираємо додаткову інформацію, щоб пояснити, повідомити, порадити людині, так, які у неї є варіанти вирішення її питання. Але якщо говорити, це стосується лише первинної правничої допомоги, так, тобто консультацій.
Угу.
Якщо говорити, коли людина написала звернення, що, наприклад, вона є відповідачем у якійсь справі, так, і справа вже відкрита у суді, то відповідно до закону України про безоплатну правничу допомогу у нас є 10 робочих днів для прийняття рішення про надання чи про відмову, і потім ще у нас є 5 днів для призначення адвоката або працівника центру. Тобто загалом, але все залежить від ситуації. Ми ніколи не дотримуємося ось цих крайніх строків. Загалом все набагато швидше. Є такі ситуації, коли сьогодні на сьогодні, і ми розуміємо, на жаль, почастішали випадки сексуального насильства стосовно дітей. І тут, звичайно, ми не можемо говорити ні про яких 10 днів, 5 днів.
Угу.
Це зараз на зараз. Тому в таких випадках є...
Угу. Тут і зараз.
Так. Тому в таких випадках відпрацьовані ось ці механізми, як пришвидшити ось це призначення адвоката для того, щоб надавалась правнича допомога.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, Наталя Смішна, начальник Центрально-Західного управління Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, сьогодні є <clears throat> гостею нашої студії. Минулі рази це було традиційне питання для минулих разів, і я зараз його також повторю. На сьогоднішній момент зріз приблизний такий от піврічний, умовно, зараз я сам собі таке придумав, піврічний такий зріз. Найбільше про що запитують, найбільше звертаються до вас по допомогу, з яких питань?
Ну, дивіться,
Там 3-5 питань максимум.
сімейне право як було в топі, так і залишилося. Люди розлучаються, стягують аліменти, тобто...
Отут я одразу хочу зупинити.
Угу.
Розлучаються. Чи побільшало звернень, чи взагалі були до вас звернення, а допоможіть мені скласти, ну, це не весільна угода, а шлюбний договір.
Угу. Шлюбний договір.
Ось, шлюбний договір.
Ні, за шлюбним договором поки що таких прохань не було.
Чому? Ні, а ви ж маєте можливість, правда? І можливість, і кваліфікація абсолютно дозволяє, і люди, професійність.
Ну, маємо допомогти. Ну, маємо можливість надати базову інформацію, так, що там буде, і допомогти людині, як це правильно там, да, скласти, на що важливо звернути увагу.
Як це правильно скласти? Просто тоді, наскільки, якщо я правильно розумію ситуацію, якщо є в тебе шлюбний договір, то тоді, коли наступає момент розлучення або момент оформлення, Трішечки легше.
Ну, якщо там все прописано, якщо шлюбний договір унормовував там питання розподілу шлюбу, умовно, що там після розірвання шлюбу там не підлягає поділу там квартира, автомобіль, там умовно п'яте-десяте, так, а лише там ось те, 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 те.
Є якісь базові. Угу.
Там чи були передбачені якісь умови утримання подальшого у разі розлучення, що якщо там розлучаються з якихось там підстав, то далі там одна зі сторін має виплачувати там умовно якусь там суму на утримання чи винагороди проти.
Угу. Утримання і так далі. Чи підстави були прописані?
Тобто, якщо це прописано, то це одне питання. Якщо це просто шлюбний договір, де не були враховані ось ці всі нюанси, то тоді от питання, чи легше, чи ні.
Ви же ж можете допомогти і підказати, що краще зробити його розширений варіант.
Ну, дивіться, якщо люди звертаються з запитом, ми завжди пропонуємо декілька варіантів, так?
Угу.
На що варто звернути увагу, що може бути, але в будь-якому випадку право то залишається за людиною, так, що прописувати, що ні. Ми ніколи не говоримо про те, що зробити однозначно ви маєте лише так, тому що в будь-якому випадку вибір, так, вибір завжди залишається за людиною.
Угу. Це не догма, ні.
Єдине, що, на моє переконання, наша задача надати максимально більше інформації, щоб людина розуміла, які в неї є варіанти ось в цій ситуації. І тут, а далі, ну, вже вибір за людиною в будь-якому випадку.
Я перебив от саме на шлюбному. Тобто шлюбні, сімейні, вірніше, сімейне право і сімейні питання, вони залишаються, це топ.
Так, це топ. Топ. Але, ну, звичайно, ми стикнулися з тими питаннями, з якими не стикалися раніше. Побільшали випадки встановлення батьківства.
Бо війна, так?
Так, після повномасштабного вторгнення це теж стало питання. Дуже багато хто встановлює факт проживання однією сім'єю, тому що проживали в цивільному шлюбі, все було гаразд, так, тут чоловік загинув і...
Угу. Ще одне питання. Чи є, ми декілька разів і з абсолютно різних сторін це питання піднімали, і в себе обговорювали, і ми дивилися, шукали, от хочу зараз запитатися, озвучити це питання. Є в українському правочинстві таке поняття, така роль, поняття, от як правильно сказати, як цивільний шлюб?
Ну, дивіться,
От що його визнає? Чи навпаки, чи це ми просто так домовилися і ми от просто так говоримо, а юридично цього нема?
загалом таке поняття є, але встановлюється, наприклад, якщо факт, то проживання однією сім'єю. Тобто не факт перебування в цивільному шлюбі, а факт проживання однією сім'єю.
Угу. І то певний якийсь період, там 3 місяці, 6 місяців, рік, спільні діти, як?
Ну, дивіться, тут я зараз не готова це все ось так, тому що ми зараз...
Ну, є якісь ознаки. Угу.
Звичайно, є, але тут, знаєте, у кожній ситуації є ще купа своїх ознак. Тому я завжди не дуже люблю в загальному ось так коментувати, тому що кожна людина зараз, коли буде з нами слухати, так, є конкретний випадок, і тоді тут виявляється купа нюансів, що десь воно застосовується, а десь не застосовується.
Конкретний випадок дайте, будь ласка. Угу.
Звичайно, є критерії, по яким можна, ну, там точно віднести. Стосовно <coughs> питань, там, от, знову ж таки, факту проживання однією сім'єю, випадки почастішали, або встановлення батьківства. Був певний період, ну, він Мабуть, залишають. Ну, не працюю в органах ДРАЦ для того, щоб так точніше сказати. Були випадки, коли були прийняті рішення батьками, що батька не буде записано.
Угу.
Записана лише матір. Коли зараз стало питання, що повномасштабне вторгнення, ми розуміємо, яка кількість загиблих, так? І ці діти, вони ж мають право, ну, це ж дитина. А як встановити? Ніяких документів там за згодою батьків не було, так, ніяких, ну, немає ніяких підтверджень.
Офіційно нема. Угу.
І вже після загибелі люди починають встановлювати, ну, сім'ї встановлювати факт батьківства, так.
Вдається це зробити?
Так, ну, це ж залежить від теж дуже багатьох, якби, моментів, нюансів. В більшості випадків вдається. В більшості випадків вдається, там теж є, ну, ціла процедура, але, ну, на жаль, сьогодення таке дуже...
Угу. Що ще? Що ще запитують і з чим звертаються?
Ну, багато питань, звичайно, є по військовослужбовцях. Дуже багато питань і стосовно звільнення, і стосовно виплати грошового забезпечення, що показано в довідці, що отримають по факту. Насправді є велика проблема зараз з отриманням інформації від військових частин. Їх наразі дуже важко отримати. І це прикра правда.
Це важко отримати, тому що система не спрацьовує, система не налагоджена, чи тому що ситуація така, час такий?
Дивіться, ми ж, ну, якби мені швидше за все, я не зовсім в повному розумінні про це говорю, тому що я цивільна людина, так, і я навіть не уявляю, як це все відбувається.
Угу.
Але я чітко розумію, що є, наприклад, частини, яких фізичний, ну, штаб, фізичне місце знаходження, умовно, в Вінниці, так, і тут довідку дати легше.
Угу.
А є штаб, який знаходиться на сході і курсує з одного місця в інше. І, звичайно, їм навіть проблема доставити той лист, тому що ми ж не знаємо фізичних адрес штабів, чи де зараз знаходиться, так, військова частина.
Угу. Угу.
Дуже часто ми це все направляємо через ТЦК, і вони направляють вже своєю внутрішньою, там, польовою поштою, але ми не розуміємо, отримали вони чи не отримали. І іноді, звичайно, складаються різні ситуації. І тут не можна сказати, що ну, от всіх все там погано. Ні. Є такі випадки, де дійсно вдається отримати цю інформацію. Є, коли проходять місяці і вже декілька запитів різними шляхами, і ми не можемо отримати цю інформацію.
Тобто навіть якщо йде відтермінування певних термінів, я розумію, що тут терміни зовсім не ті, які прописані, і не ті, до яких ми звикли. Є такі варіанти, що навіть коли проходять певні терміни, такі довгі терміни, все одно не вдається отримати.
Так, і відповіді немає. Так. Так, ну тоді задіються якби інші механізми, наскільки можливі. Але розумієте, зараз немає такої якби панацеї сказати, що ось є ось такий варіант, і 100%, якщо зробимо так, то ось тут ми отримаємо всю інформацію. Ні, ми пробуємо, тому що з одного боку виходить таким шляхом отримати інформацію, з інших питань виходить іншим шляхом отримати інформацію. І ми тут намагаємося. Але знаєте, що як на мене найголовніше, ну крім того, наші фахівці консультують в центрах реабілітації, де військовослужбовці проходять реабілітацію. Як на мене, це розуміння того, що їм хочуть, можуть допомогти, ну і принаймні намагаються. Тому що це прикро дивитися, коли військовослужбовець отримав поранення, не отримує зараз тієї винагороди, яку він має отримувати при пораненні, і він не може владнати свої питання, бо він не може знайти фізичного розташування там того чи іншого місця. Тобто про ці питання вони є. Про це дуже насправді прикро говорити, але я все-таки сподіваюся, що з часом буде перемога, і тоді ми будемо говорити про інші речі. Але зараз мені щиро хочеться вірити, що ці механізми напрацюються. Вони не усі залежать безпосередньо ну, там, от від нас, так, від безоплатної правничої допомоги, чи від якоїсь однієї установи чи органу.
Угу.
Насправді це ж цілий механізм. Так, це як організм людини. І коли все працює і функціонує, відповідно, ми маємо результат. Коли хтось захворів, да, чи щось в організмі захворіло, так, коли збій, ну, страждає вся система.
Угу. Коли якийсь невеличкий збій.
І тому, якщо на такому грубому прикладі говорити, то це приблизно так. Але, ну, є і інші випадки. Я більше почала так з таких негативних моментів, але є позитивні, є, де все-таки даються відповіді, де вдається ось, щоб розглядали ці рапорти, і встановити, і знайти, і там нехай в судовому порядку, але там стягуються ці кошти, їм повертаються.
І встановити, і знайти. Угу.
Ну, тобто є випадки різні. Звичайно, ми більше схильні говорити про негативне, мабуть, в такий час все-таки живемо. Але є й багато позитивного, про це теж потрібно говорити. Про те, що розвивається, створюється, ми не поставили все на паузу, так, з лютого 22-го, а навпаки, мені здається, що по деяких напрямках ми за цей час зробили набагато більше, ніж до того, тому що розуміємо, що є перед нами інші виклики.
Угу. Про позитив. Окей, йдемо вже до коди нашої сьогоднішньої зустрічі. Декілька позитивних кейсів. От, і знову таки, і очі розбіглися, <laughs> я так бачу, тому що їх багато, тому що от важко вирізнити, напевно, з того позитиву, який є, який ви зробили, щось таке.
Ну, давайте один з, ну, той, який самий перший впав мені на думку.
Угу.
До нас в центр звернувся військовослужбовець. Було видно, що він тільки приїхав зі служби і ще ніде не був. Він був страшенно розлючений, ну і це було не дивно в його ситуації. Коли в нього була відпустка, він приїхав додому і він зрозумів, що його картка заблокована.
Угу.
Тобто він приїхав всього на 10 днів, а він не може скористатися. Ну і видно, що людина, я в цьому знову ж таки повторюся, не зовсім розуміюсь, але з огляду на те, що розповідають, схоже, що людина була на нулі. І він приїжджає, і у нього навіть немає можливості скористатися ось тими коштами, які він реально заробив.
Угу.
І він відразу прийшов до нас, тому що він вже по дорозі розумів, що щось не так. Справа була в тому, що він був зареєстрованим за там певним місцем проживання, так, там не сплачувалися власником комунальні послуги. Ну, тобто там була купа нюансів, і на нього була так, крайнім вийшов він, так, і були накладені арешти, власне, на його рахунки.
Крайнім вийшов він і ну так виходить, так? Угу.
Це дуже важко робити. Ну, ми розуміли, що в нього всього 10 днів, так, і за цей час потрібно стільки всього якби зробити. Ну, за 10 днів ми, правда, не встигли зробити, але вирішилося це питання. Він звернувся за правничою допомогою, і потім, ну, ми це все влаштовували і тримали руку якби на пульсі стосовно цієї ситуації. В результаті, звичайно, все вирішилося. І це така, ну, просто для мене ці справи, вони зараз такі найбільш, знаєте, які найближчі до душі, до серця.
Ну, з одного боку, я розумію, з одного боку іде емоційна складова, дуже велика, серйозна і дуже важлива емоційна складова. А з іншого боку іде установча складова, тобто те, що прописано, те, що має бути робочі дні, субота, неділя, не робочі дні.
Так, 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 абсолютно правильно. <laughs> Так, так.
І тут теж ти стикаєшся з тим і думаєш, боже, ну як же ж так, ну що ж це і де це і як це? Ви кажете, що за 10 днів не вирішили, тобто
Ну, тобто там же ж потрібно було теж складати певні процесуальні документи.
поки складеш, поки віддаш, поки тут...
Так. Тобто тут же ж все одно ось ці, ну, хоча ми говоримо про бюрократію, хоча, мені здається, вона в нас ще не в найвищому вигляді, так?
Угу.
Але навіть якщо її настільки скоротити і зробити все одним днем, ну, все одно ми зав'язані по якихось там процедурах. Да? Ми не можемо зробити одне без іншого, як би ми там не хотіли. Ми можемо пришвидшити оці всі процедури, так? Але якщо цей алгоритм є, то ми маємо його пройти від початку до завершення.
Ми пройшли від початку до завершення 20 хвилин, їх завжди мало, завжди нам мало.
Так.
А маємо виходити з ефіру, і я нагадаю, Наталя Смішна, начальник Центрально-Західного управління Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую і, як завжди, чекаю в гості.
І вам дякую. Навзаєм.
Приходьте.
<laughs> Обов'язково.
Шановні глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Зараз буде невеличка музична пауза, потім ми знову повертаємося до нашої студії.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.